Поєдинок розпочався з неприємності для біло-синіх. Вже на шостій хвилині гірники повели у рахунку. Михавко у власному штрафному майданчику порушив правила проти Егіналду, і арбітр призначив пенальті. 11-метровий удар чітко реалізував Кевін, вивівши свою команду уперед 0-1. Надалі динамівці намагалися проводити позиційні атаки, але до небезпечних ударів по воротах суперника справа не доходила. А незабаром Шахтар провів стрімку атаку, яка виявилася результативною. Попов вибив м'яч, вийшло на суперника. З першим ударом Матвієнка здалеку у стрибку впорався Нещерет. А ось на добиванні першим опинився Егіналду, який з кількох метрів переправив м'яч у сітку 0-2. На полі було багато боротьби, у динамівців попереду виходило небагато. Можна згадати перспективний момент Кабаєва, але він не встиг на простріл від партнера, а також неточні удари у виконанні Ярмоленка та того ж Кабаєва, коли м'яч пролетів значно вище воріт. Проте у діях футболістів обох команд було помітно, що вони гранично сконцентровані, зібрані та серйозно налаштовані на досягнення результату. На початку другого тайму гра проходила переважно у середині поля, без особливо небезпечних моментів біля воріт обох команд. В офсайді опинився Ванат. Після подачі кутового м'яч забрав Різник. Нарешті динамівці змогли провести активний відрізок та відквитати один м'яч. Дубінчак зліва зробив чудовий навіс на Ваната, і Владислав з лінії воротарського майданчика головою спрямував м'яч у сітку. 1-2. Динамівці помітно активізувалися. Ще хвилин через 10 знову ледь не спрацювала ця сама зв'язка. Дубінчак цього разу зробив простріл низом на лінію воротарського майданчика, який у дотик замикав Ванат, але трохи не влучив у ворота. Незабаром Кабаєв влучив у стійку. У ці хвилини майже уся гра проходила на половині поля господарів. Наприкінці матчу пристрасті максимально загострилися. Буяльський чудово навішував зліва до штрафного майданчика, де Шапаренко головою цілив у лівий кут, але вийшло зовсім трохи неточно. Вже у компенсований до другого тайму час киян врятував Нещерет, який вчасно зреагував на підступний удар суперника. А одразу після цього Кабаєв зрівняв рахунок. Після тривалої атаки динамівці виграли верхову боротьбу, м'яч потрапив до Владислава, і той з центру штрафного майданчика вколотив м'яч у сітку. Тож у підсумку бойова нічия 2-2.